Чи повернеться Умеров в Україну, друзі, як ви думаєте? Умеров, який сьогодні терміново полетів в Стамбул врегульовувати питання обміну полоненими. Це зразу після того, коли в суді всплило його прізвище і пішла інформація про те, що Міндіч, виявляється, робив корупційні схеми не тільки в Енергоатомі, а ще й в оборонпромі, у Міністерстві оборони. Ну, Умеров, звісно, зараз зі Стамбулу спростував цю інформацію, однак в суді це пролунало. Повернеться Умеров на фоні тому, що ще нещодавно, пам'ятаєте, Чернишова полетів уламувати в Лондон, повернутися в Україну, той же самий Міндіч, який зараз зрулив з України, ну а Чернишов посидить на лаві підсудних. Чи посадять, чи ні, не знаю, але посидить. Тобто Умеров, бачачи такий приклад, ризикне повернутися? Я думаю, що ні. І це дуже добре, друзі. Команда тріщить по швах, команда зеленого диктатора зараз в розпачі і в шоці. Якщо Зеленський зараз не буде активно діяти по захисту своєї команди, то вся його надута монобільшість в Верховній Раді, вся його банда-команда на владних важелях почне гризтися, як павуки в банці. Якщо Зеленський не захистить того ж самого Чернишова, не захистить Міндіча, Умєрова, інші подумають, що їх здадуть так само. І тоді вже крах неминуче Зеленського настане. Чого я, в принципі, всім вам бажаю. Слідкуємо за новинами, а те, все, що зараз відбувається, ну це просто ховання кінців в воду. Свириденко панічно, швидко на вечір прийняв рішення розпустити наглядову раду «Енергоатом», який, до речі, екс-міністр економіки, радник, помічник Єрмака, керівник Київської школи економіки, яка там теж в схемах Свириденко туди-сюди гроші ганяла. Він же в наглядовій цій раді, наче написав заяву, потім вийшов. Ця Київська школа економіки має стільки грошей, що під час війни може купляти гольф-клуби. Так от, в цій наглядовій раді 4 чоловіка, 2 від держави, 2 від іноземців. Всі наглядові ради в Україні – це ширма корупції. І всі вони в темі і в долі. І зараз чомусь розпустили тільки одну наглядову раду «Енергоатома». А наглядова рада НАК «Нафтогаз», а наглядова рада Укрзалізниці, де славнозвісний Лещенко з сотнями тисяч заробітної плати, а НКРЕКП, а Національний банк. У всіх хлібних місцях оці створені ширми, наглядові ради, які прикривають корупцію, створюють видимість начебто якогось контролю. Нема ніякого контролю. Є одна банда на владних важелях і очолює її, ну звісно, найвеличніший лідер сучасності – сонцеликий бо не втік.